Прихильник хунти, шахрайські call-центри та горе-бізнесмени. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Лоб у лоб. У Дніпрі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалися троє людей, серед яких дитина. Аварія сталася ввечері сьомого серпня на вулиці Січеславська набережна Шевченківського району міста. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що сталося лобове зіткнення двох легкових автомобілів Б М В та «Шевроле». Внаслідок Д Т П травмувався тридцятишестирічний водій Б М В та пасажири, двадцятидев'ятирічна жінка та десятирічна дитина. Усіх травмованих госпіталізували. Причини зіткнення встановлюють правоохоронці. Горе-бізнесмени. На Дніпропетровщині цивільне подружжя разом зі спільниками, серед яких був місцевий правоохоронець, купували на чорному ринку метамфетамін великими партіями. Фасували його та продавали у роздріб. За один грам наркотику ділки отримували дві тисячі чотириста гривень. Місячний обіг від торгівлі сягав майже два мільйони гривень. Під час обшуків у п'ятьох наркоділків вилучили чорнові записи, бойовий пістолет, а також метамфетамін більш ніж на сто п'ятдесят тисяч гривень. Подружжю загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Чергове врятоване життя. У Дніпрі на Гулі Корольової сталася пожежа. Горіла квартира на четвертому поверсі дев'ятиповерхівки. Зайнялися речі на балконі оселі. Вогонь стрімко перекинувся на житлову кімнату. Також існувала загроза поширення пожежі на балкони верхніх поверхів. Загоряння спричинило задимлення сходової клітки. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували людину. Вогнем знищено балкон оселі, пошкоджено речі домашнього вжитку, меблі та внутрішнє облицювання стін кімнати. Загальна площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. Шахрайські call-центри. Кіберполіція припинила діяльність шахрайських call-центрів на Дніпропетровщині та ще у двох областях України. Організатори створили та забезпечували роботу шахрайських осередків у Дніпрі, Кривому Розі, Миколаєві та Одесі. Працівників офісів, а їх загалом понад чотириста осіб, дізнавалися конфіденційну інформацію громадян або залучали до псевдоінвестиційних проєктів. Правоохоронці провели вісім обшуків, у ході яких було вилучено майже триста п'ятдесят одиниць комп'ютерної техніки. Наразі викрито організатора call-центру у Миколаєві. Встановлюються причетні до аналогічних схем в інших українських містах. Прихильник хунти, мешканець Дніпра в забороненій соцмережі публікував антиукраїнські дописи та закликав приєднатись до Росії. Йому повідомили про підозру в поваленні конституційного ладу, повідомляють в обласній прокуратурі. Він закликав українців за допомогою зброї захопити державну владу та приєднатися до Росії. У дописах він також дякував президенту Росії в проведенні так званої спецоперації. Експертиза знайшла в його дописах ознаки публічних закликів до повалення конституційного ладу України. Під час обшуків у чоловіка вилучили комп'ютерну техніку, що містить докази протиправної діяльності. Йому повідомили про підозру. Триває слідство. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора.